Зголоднів. Бідний. Я не знаю, я сьогодні, бо то вже так трошки більші морози є, то я хочу його спробувати забрати додому, бо не знати, як він мороз перенесе. То я не знаю як, але спробую зараз його зловити. Бо він так ніби до рук дається. Але попробую. Ну, зараз так спробую, не знаю. Головне, щоб не злякати його. Він здоровий, все літає. До рук іде. То я зараз спробую. Ну, вже, звісно, знімати не буду, бо незручно. Я таки це зробив. Вдалося мені його спіймати. І приніс таку стайню. Тут є дві козі, тепленько. Там курочок пару є. Є півник. То я думаю, що вони потоваришують. <laughs> Така мила коза. Я думаю, що буде все добре. У нього, звісно, тепер трошки стрес, але все буде добре. Трошки шкода було мені його так ловити. Він вже такий був довірливий, йшов до рук. Ну, але я думаю, що все буде добре. Що він звикне, ну що робити. Він там біля ставка, де я його ловив, він трохи поїв, а тут він вже не хотів. Ну нічого, я думаю, звикне, буде все добре. Потоваришується <laughs> з козами. <laughs> Тут тепленько. О, є кілька курочок.
О, півник такий. Але півник такий маленький. Міні-півник. Я думаю, що вони потоваришують. Головне, що тут тепло. Думаю, все буде добре. Він вже так тут прохожує. Звикає. Буде все добре. Ну все. Най ночують. Сьогодні так потепліло. Файно. О. <laughs> Був кілька днів в стайні. Тепер вийшов на світ. Розглядає, де він був. Прогулюється, вивчає, де він був. <laughs> Сів на сусідній будинок. Ага. Сьогодні така вже йому свобода. Полетів.